So, я маю, ти маєш, він, вона, воно має, ми маємо, ви маєте, вони мають. Кохати, to love. We must remove ти, we are left with коха. Коха is the stem. Now we are adding endings. Я кохаю. Ти кохаєш. Він, вона, воно кохає. Ми кохаємо. Ви кохаєте. Вони кохають. Let's take another verb of this type. Слухати, to listen. We remove ти, we are left with слуха. It ends in a vowel a. Слуха. So let's add ending. Я слухаю. Ти слухаєш. Він, вона, воно слухає. Ми слухаємо. Ви слухаєте. Вони слухають.